Як можна стверджувати, що це медвідь, якщо його ніхто не бачив? Ну, десь ми розуміємо, що воно так і є, що це дійсно медвідь, тому що всі ознаки того. Але поки його хтось не побачить, 100% стверджувати не можна. Це на території колишньої Озерської сільської ради. Ну, це територія нашої громади. Це лісовий масив. На період медозбору вивезли свої вулики в лісовий масив. І в лісовому масиві поблизу озера це все стало. Перші сліди його були виявлені туди ближче до Осови. Він йшов з боку села Грані, йшов в напрямку озера. Далі він повернув біля центрального махканалу, вона ще називається по картах річка Безім'янка показана. Ну, це канал, це махканал, як ми кажемо, центральний. І пішов в напрямку Фіна. Ну, якраз на межі між нашою територією і вже де починається Дубровицький район. От якраз вона, ця канава розділяє наші райони. І десь вздовж того каналу він і рухався. Я так розумію. Це вчора було тако вже пізно під вечір стало. Що не робити? Що ми можемо зробити? Це червонокнижний екземпляр, його відстрілювати не можна. Це раз. По-друге, це ми в лісі гості, а він там вдома. Ну, я розумію, що це для людей не дуже добре. Тому що сезон ягід, багато хто змушений буде відмовитися від походу за ягодьми, тому що хто його знає, де він, той медвідь, ходить і що в нього в голові. Він видер мед з вулика, значить, не ситий, це точно. Але ж не можна наїстися медом на місяць вперед. Вчора він наївся меду, сьогодні він знов щось буде ходити шукати. Ні, на нього ніхто оголошувати охоту не буде, я думаю, але контролювати його переміщення, його стан відповідні служби мають.